Слідкую я за гравцями, телепортуюся, тут отака бандура. Я собі навіть не уявляю, як фізично можна зарейдити цю базу. Це просто замок. І як ви думаєте, чому я сюди тепнувся? Та для того, щоб послідкувати за гравцем з ніком Лав Піська. Ну а хто не лав? Він собі спокійно розглядає ці хороми, коли його кінти, я так розумію, обговорюють план рейду. Ну а цьому кентіку я б точно не довіряв, таке враження, що в якийсь момент він тебе і під'єбе. Помітив сусідню базу, вона вже походу зарейджена. Ну там, звісно, не такий захист, як тут. Спустився наш герой вниз і щось плаває, бігає. Вообще суті його бігатні я поки що не розумію. І тут до нього назустріч підходить Пері Качкодзьоб. Вступають вони в ПВП з цим Пері, а нік у Періка Ростік Гоблін. Саме цей гоблін-копійщик падає від рук нашої піськи. Ще один герой стояв біля ПВП арени. Чому я його обрав? Тому що нікнейм у нього Канча Модера. Чим оригінальніше ваш нікнейм, тим більше шансів потрапити, ну, скоріш за все, до мене в відос. Біля нашої канчі зав'язалася драка, де Микро бився з юзером. Зовнішньо можна сказати, що в них навіть сети однакові. Ну от місили друг другу кабіни, поки один із них не почав сьобуватися. І я так подивився зі сторони, що якби він бився проти канчі, шансів в нього втекти не було взагалі. Отака ділюга, друзяки, тут пацани ще зібрались походу рейдити цей замок, я не знаю, ну це як роби crazy ідея. А якщо вам сподобалось, то можете зайти і пограти разом з нами.